Як виявилося, бур'яни на ділянці то квіточки у порівнянні із порослю слив. І якщо з першим прекрасно справляються гербіциди, то слива кріпкий горішок і просто так не відступає. Але про все по порядку. Багато років тому на ділянці росла одна маленька слива, але з часом вона заполонила пів двора. Саме такий вигляд мав наш двір влітку минулого року, коли ми розпочали боротьбу із нею. Частину ми вирубали, частину нам вирвала із корінням спецтехніка. Але в обох випадках корінці в тій чи іншій кількості залишалися у землі і дуже швидко давали нову сильну поросль. Ми намагалися викорчовувати коріння вручну, але воно тягнеться безкінечним ланцюгом один від одного, і єдине, що ми змогли досягти – зламана металева частина лопати та нова поросль. Аби хоч якось стримувати ріст слив, ми скошували поросль. Це теж не давало бажаного результату, але хоча б ці без перебільшення тисячі кущів слив не перетворили знову двір на хащі. За такої картини про жодні садові роботи і мови не йде, тому ми продовжили нашу боротьбу далі. Як саме, розкажу у наступному відео, а тому підписуйся, щоб дізнатися, що нам допомогло.